У черговому випуску інформаційної програми «День» вас вітає творчий колектив каналу телебачення «Акцент». В студії працює Світлана Євменова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Микола Нога закликав допомагати армії та не бути байдужим до нестабільності в Україні. Новий сервіс пенсійного фонду дозволяє отримати послуги установи без черги і не виходячи з дому. Шостку відвідав психолог світового рівня. Учні школи-гімназії на власні очі побачили процес створення новин на ТРК «Акцент». Забезпечити соціальний захист переселенців з південно-східних регіонів України, що прибули на Сумщину. Таке доручення дав керівник області Володимир Шульга у ході апаратної наради. Губернатор доручив профільним управлінням налагодити співпрацю з управлінням Державної міграційної служби України в Сумській області, сприяти забезпеченню тимчасовим житлом осіб, які перебувають з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей, організувати надання медичних та освітніх послуг для даної категорії громадян. Всі, хто виїжджає з території, де проводиться антитерористична операція, є переселенцями і користуються гарантіями соціального захисту з боку держави. Для цього потрібно першочергово звертатися в міграційну службу і ставити на облік, аби мати можливість отримувати гарантовані соціальні виплати, підкреслив голова облдержадміністрації. До речі, в Шостку вже прибули переселенці зі сходу та півдня України. Це сім'я з двома малолітніми дітьми з Макіївки Донецької області та дівчина з Сімферополя. Через неспокійну ситуацію в Україні та антитерористичну операцію на сході країни наші військові зараз особливо потребують підтримки з боку населення. Під час апаратної наради міський голова Микола Нога наголосив на необхідності допомагати військовим. Яким чином можна надати матеріальну підтримку армії, далі у сюжеті. Наші військові нині більше, ніж колись, потребують допомоги українців. Громадяни усіляко намагаються підтримати своїх батьків, синів та чоловіків, які нині стоять на стражі порядку та миру в країні. Бути небайдужим до долі військових закликав і міський голова Микола Нога. На апаратній нараді Микола Петрович наголосив на важливості матеріальної підтримки армії.
Хочу звернутися до всіх, що у нас ситуація в державі поки що в зв'язку з подіями на Юго-Востокі не покращується. І я просив би, щоб ми всі приділяли увагу і надали матеріальну допомогу військовим частинам, в тому числі і наші військові частини. Такий рахунок відкритий при Красному Кресту.
Тому що дав Бог, що поки що у нас спокійно, але зовсім в тих регіонах неспокійно, і така допомога надзвичайно потрібна нашим військовим.
Небайдужі до скрутного положення українських військових і жителі Шостки. Дехто з них вже допомагав військовим продуктами харчування та грошима. Вони вважають це своїм громадським обов'язком та закликають українців також не стояти осторонь.
Я бы отправила, как бы помочь нашим ребятам стоит.
Мне очень жалко ребят, потому что это наши сыновья, что подставляют свои головы ни за что. Ну, ни за что, так сказано, как сказать бы. Мне очень жаль.
Наши дети там воюют, правильно? Надо помогать, конечно.
Знаете, в таком положении безвыходном, когда вот перестройка и порядок нужно наводить, тут это получается как рука помощи.
Для надання адресної допомоги військовій частині 3022 міською організацією Товариства Червоного Хреста України відкрито банківський рахунок. Реквізити для перерахування коштів. Отримувач – Шосткинська міська організація Товариства Червоного Хреста України. Банк – Акціонерний банк «Укргазбанк». Розрахунковий рахунок номер 26 00 21 89 050. МФО 32 04 78. Код отримувача 36 07 98 66. Призначення платежу – благодійна допомога військовій частині 3022. Окрім того, кожен може зателефонувати на короткий номер 565, тим самим переказати 5 гривень на рахунок українській армії. Управління Пенсійного фонду України в місті Шостка та Шосткинському районі проводить серед представників трудових колективів інформаційно-роз'яснювальну роботу про реєстрацію громадян у системі надання послуг в електронному вигляді. Цього разу про сервіс, який дозволяє отримати послугу установи без черг і не виходячи з дому, розповідали співробітникам міськвиконкому. Про переваги послуги і як нею скористатись, дізнавався Олексій Коцепчук.
Веб-портал надає громадянам можливість зручно і оперативно взаємодіяти з органами пенсійного фонду, дистанційно отримувати послуги, які раніше вимагали особистого звернення в управління, роз'яснила співробітникам Шосткинського міськвиконкому суть сервісу Світлана Безпальча, головний спеціаліст відділу надходження, прогнозування платежів та обліку застрахованих осіб фонду.
Це електронна сторінка на сайті Пенсійного фонду, на якій ви маєте можливість отримати інформацію, нормативні документи пенсійні, нові законодавчі акти, а також застраховані особи, які знаходяться, ну, тобто працюють, мають можливість отримати інформацію про свій заробіток.
Принциповою відмінністю від попередніх форм інформування пенсійним фондом через інтернет є той факт, що веб-портал надає електронні послуги кожній особі індивідуально. Портал працює з дотриманням вимог до захисту персональних даних. Серед електронних послуг, які може отримати користувач на порталі після відповідної реєстрації, отримання інформації з персоніфікованого обліку для працюючих громадян, отримання пенсійної інформації для пенсіонерів, формування запитів на попередню підготовку документів, можливість подачі скарг.
запис на прийом до фахівців фонду, пояснила Світлана Володимирівна.
Веб-портал, електронна ця сторінка була створена пенсійним фондом з 1 жовтня 2012 року з метою покращення якості та оперативності обслуговування громадян. Тобто, щоб людина мала можливість, не виходячи з дому, отримати потрібну інформацію про законодавчі, нормативні документи, також свою інформацію лічно, особисто зі своєї заробітної плати або пенсійної справи.
З 2000 року в Україні в повному об'ємі запроваджено персоніфікований облік відомостей про застрахованих осіб. За даними цього обліку здійснюється призначення пенсій. Веб-портал Пенсійного фонду надає зручну можливість здійснювати постійний контроль за такими даними, що впливають на пенсійні права. Зареєстрований користувач ресурсу може перевірити суму заробітку, з якої сплачені страхові внески, кількість днів для стажу, відмітку про сплату пенсійного внеску, відомості про пільговий стаж та інші показники, пояснила пані Світлана.
З 2000 року, як ми знаємо, обліковується в пенсійному фонді страховий стаж, тобто сплата внесків з 2004, скажімо, року, а 2001, 2, 3 рік по нарахуванню страховий стаж. Страховий стаж людині нараховується пропорціонально сплаченим внескам до пенсійного фонду.
Щоб скористатись можливостями веб-порталу, потрібно подати відповідну заяву до управління пенсійного фонду. Після реєстрації клієнт отримує секретний код доступу до своєї персональної електронної сторінки.
До заяви потрібно, ну, пред'явити свій документ, паспорт і ідентифікаційний код. Якщо пенсіонер, то може ще можливість, якщо є така можливість, номер пенсійної справи.
На сьогоднішній день на веб-порталі Пенсійного фонду зареєстровано 690 шосткинців.
Шостку відвідав психолог світового рівня. В рамках планової супервізійної зустрічі в клініці «Дружній до молоді» лекцію провела Олена Голоцван, кандидат медичних наук, національний тренер ЮНІСЕФ. Темою виступу стало актуальне у наш час питання особливостей психосексуального розвитку підлітків. Під час зустрічі шосткинські лікарі отримали масу цікавої та корисної інформації та обмінялися досвідом. Враженнями від візиту до нашого міста консультант ЮНІСЕФ поділилася з нашою знімальною групою. Клініка «Дружня до молоді» в нашому місті працює з 2007 року. Заклади допомоги підліткам були створені під егідою ООН. Контрольно-наставницьку допомогу цьому медичному закладу в Шостці з самого його заснування надавала Олена Голоцван, психіатр-сексолог, кандидат медичних наук, консультант ЮНІСЕФ. Нещодавно вона відвідала наше місто і прочитала лекцію щодо психосексуального розвитку підлітків. Тему Олена Анатоліївна обирала ретельно.
Подростковый возраст – это вообще очень опасный возраст.
И поведение в этом возрасте рискованное, и оно гиперсексуальное. Именно поэтому здесь собрались специалисты, которые занимаются подростками. Естественно, актуальна эта тема.
Елада Аргунова, лікар-психолог клініки, підкреслила важливість саме таких тем, адже в наш час підлітків все більше цікавить заборонені та небезпечні речі. Вона говорить, що часто батькам розібратися з проблемами дітей заважають суспільні стереотипи та власні комплекси. Тож роз'яснювати питання психологічного розвитку підростаючого покоління треба саме дорослим.
В нашем обществе как-то больше сформированы какие-то вот стереотипы, комплексы на эту тему. То есть родителям очень сложно говорить на эту тему. Да? И вот как бы вот это сегодняшнее занятие, оно в какой-то степени немножечко, ну, развеяло вот эти комплексы, то есть акцентировало внимание на том, что об этом говорить надо, что это действительно необходимо и самим детям, чтобы понять свое состояние, вот, лучше себя узнать, да, и наладить отношения между родителями и детьми.
Нинішній приїзд Олени Анатолівни – це планова супервізійна зустріч з ціллю обміну досвідом та отримання нової інформації. Прослухати лекцію досвідченого психосексопатолога виявило бажання безліч лікарів не лише клініки дружньої до молоді. Тема розвитку підлітків виявилась цікавою для психологів, педіатрів та сімейних лікарів, багатьох медичних працівників дитячої лікарні.
Працюючи 25 років в реанімації, зовсім по-другому відкриваєш очі на проблеми, якими живуть наші діти. Не над тим, як вони живуть, дишуть і їдять, а от іменно над їхньою поведінкою, як вони себе ведуть в транспорті, на вулиці, в школі, в парку.
Я непосредственно работаю с подростками, как бы касаюсь этих тем, но мне хочется сказать, что нужно больше проводить и с родителями таких бесед, тренингов, лекций, и с подростками. Очень было интересно.
Пані Голосван зазначила, що задоволена візитом до нашого міста. Вона високо оцінила рівень Шосткинської клініки дружньої до молоді та назвала її однією з кращих в країні. Олена Анатолівна зізналася, що працювати в аудиторії з шосткинськими лікарями було доволі легко, адже колеги не лише слухали та переймали інформацію, а й активно ставили запитання і самі ділилися досвідом.
Аудитория очень доброжелательная и очень, скажем так, адекватная, и у нас была обратная связь. Я не хочу назвать это лекцией, это неправильно. Это была не лекция, это был, в общем-то, диалог. И коллеги шосткинские, они мне отвечали. Они были вовлечены, они были очень активны. Вот. Поэтому я в такую аудиторию я бы вообще и не уходила бы с такой аудитории.
Психолог зазначила, що успішність клініки в першу чергу – це заслуга небайдужих до здоров'я підлітків лікарів та зацікавленість місцевої влади і керівництва лікарні у якісній допомозі молоді.
Ваши специалисты, главный врач, мэр города, они понимали и понимают ситуацию. Эти клиники способны, они работают на подростка.
Именно на подростковый возраст рассчитаны, потому что проблемы связаны не только с какими-то, не только медицинские, но и социальные и психологические проблемы, понимаете? Поэтому нужен особый подход. Педиатр на рабочем месте, он не сможет эти вопросы решить.
Цікаві фільми, розважальні передачі, новини, репортажі – все це захоплюючий світ телебачення, радіо, газети, без яких в наш час більшість людей навіть не уявляє свого життя. Але ще більш цікавим є процес створення всього того, що ми бачимо з блакитних екранів, чуємо з радіоприймачів, читаємо на шпальтах газет. Учні школи-гімназії завітали до ТРК «Акцент» і редакції газети «Полісся», щоб на власні очі побачити, як видається газета, створюються новини, які вони щодня бачать з екранів своїх телевізорів або чують по радіо.
Учні школи-гімназії мали змогу на власні очі поспостерігати за роботою журналістів на телебаченні та побувати у редакції газети «Полісся». Як зазначає Наталія Бугай, вчитель гімназії, профіль школи пов'язаний з професією журналістики. Тому дітям важливо побачити роботу телебачення зсередини.
Наши выпускники очень часто работают или журналистами, или работают на студиях. Вот одна ученица Гордиенко Катерина, Гордиенко Маринка работает у нас в СТВ зараз. А также Ляшенко Алена, это выпускники нашего учебного заведения, работают на студиях в Киеве.
У ролі гіда виступила директор телерадіокомпанії «Акцент» Ірина Коваленко. На початку екскурсії Ірина Олексіївна поцікавилась у дітей, хто із них в майбутньому хоче обрати для себе професію журналіста. Відповіддю стали лише дві підняті руки. Під час екскурсії учні мали змогу поспостерігати за роботою журналістів, поспілкуватись та поставити їм питання.
Чому ви обрали саме цю професію?
Це дуже цікава професія. Ти постійно спілкуєшся з людьми, ти постійно в русі, ти постійно у дусі новин, ти завжди знаєш, що відбувається в місті, де це відбувається. Тому це дуже цікаво, це дуже активна творча професія.
Приходится иногда работать в выходные, на праздники, после Нового года, после Пасхи и так далее и тому подобное. Но тем не менее, если человек любит свою работу, ему несложно ее выполнять.
Учні дізналися, що не всі співробітники телерадіокомпанії за освітою є журналістами. Вони отримали іншу спеціальність, але змогли знайти своє покликання саме у журналістиці. Так, Олексій Коцепчук за освітою еколог.
Чому ви обрали саме цю професію?
Мені подобається писати. Якщо ви оберете професію, яка вам подобатися не буде, тоді ви будете поганим працівником. Треба обирати те, що вам подобається справді.
Також дітлахи познайомились із важливою роботою оператора та коректора газети «Полісся». Вони побачили складний процес створення та розробки газети перед тим, як вона потрапить до читачів. У ході екскурсії учні мали змогу відчути себе радіоведучими та почути свій голос у записі. Ця пропозиція викликала у малечі неабиякий захват.
Добрий день! З вами в ефірі Софія Журавльова.
Побувати ведучими теленовин серед дітей охочих виявилось значно більше. Вони із захопленням та великою радістю приміряли на себе роль телеведучих.
Добрий день! У черговому випуску інформаційної програми «День» вас вітає творчий колектив каналу телебачення «Акцент».
Потім у монтажному відділенні із цікавістю та подивом спостерігали за роботою режисерів монтажу. Ірина Олексіївна розповіла, для того, щоб новини вийшли в ефір, потрібна праця багатьох людей. Тільки професійна самовіддача кожного працівника ТРК «Акцент» може якісно і доступно донести інформацію до людей. По закінченні екскурсії діти із захватом ділились емоціями. Для деяких із них ця подія стала втіленням казки у життя. Даша Пічко із захопленням поділилась, що її сон стати журналістом став дійсністю.
Мое сердце тоже хочет быть журналистом. Я очень сильно хочу, мне интерес проявляется к этой профессии.
Мне больше всего понравилось то, что я увидела, как печатаются газеты «Полісся» и ихнего корректора.
Мне самое больше понравилось, как мы говорили на студию. Это очень интересная работа.
Мне очень понравилось быть радиожурналистом, потому что это очень интересная работа.
У завершенні зустрічі Ірина Коваленко знову поцікавилась у учнів, хто ж тепер у майбутньому бажає стати журналістом. Відповідь стала несподіванкою. Бажаючих приєднатись до цієї цікавої професії стало безліч.
Творчий колектив «Акценту» підготував сюрприз для гімназистів і для вас, шановні глядачі. Сьогодні з прогнозом погоди на середу вас ознайомлять наші екскурсанти. Тож, чи чекати сюрпризів від синоптиків, дізнаємось далі.
На черзі прогноз погоди на середу. 18 червня відзначається День священномученика Дорофія.
У народі говорили: день Дорофія, ранок вечора мудріше.
Якщо в цей день сонце парить і тиша в повітрі, можна готуватись до грози.
З Дорофія розпочинаються найкоротші ночі.
Тож якою буде погода завтра, дізнаємось з синоптичного прогнозу.
У шості сонце буде в цей день рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура вдень підніметься до позначки плюс 15, вночі буде плюс 8 градусів. Вітер північно-західний з поривами до 6 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре!